Innovation Campus – це якби родзинка всіх освітніх програм, і не дарма ця примітка в дужках значиться в конкурсних пропозиціях, на які ви будете подавати заяви вже з дев'ятнадцятого липня. Innovation Campus траєкторія включає напрямки, більш такі технічні напрямки, пов'язані з розробкою програмних систем, це бази даних, це full-stack розробка, це розподілені бази даних, а також дуже велика увага приділяється софт-скілам, це, скажімо, м'які навички, комунікації, роботи в команді. І чотири такі основні засади траєкторії Innovation Campus – це peer-to-peer навчання, коли студенти перевіряють завдання один одного перед тим, як остаточне рішення зробить ментор. Це гейміфікація, коли завдання дають можливість накопичувати там певні е, коїни, підвищувати свій рейтинг, е, змагатись між командами, які працюють над проєктами. Ну і, звичайно, це проєктне навчання. Е, взагалом Innovation Campus – це не окрема освітня програма, це не окремий навчальний план, це просто так, це особлива форма навчального процесу. Студенти, які проходять відбір до інноваційного кампусу, вони навчаються за проєктною технологією, самостійно виконують окремі проєкти з такими суворими дедлайнами. За ай ті-дисциплінами в них немає лекцій та лабораторних, тому що навчання і здобуття компетенцій з баз даних, з веб-розробки, з програмування відбувається саме через виконання проєктів від маленьких завдань до складних командних проєктів, які вже ну, нічим не гірше фінальних варіантів якихось програмних продуктів, якими ви користуєтесь кожен день. Схема є наступною. На першому році навчання після першого семестру наші студенти проходять так званий марафон, який є фактично практикою на першому курсі, ознайомчою практикою зі спеціальності, і всі студенти без виключення мають пройти цю практику.
Ті студенти, які продемонструють себе найкраще, мають можливість продовжити навчання саме за цією технологією інноваційний кампус протягом другого та третього курсу. В будь-якому разі, якщо вони не справляються з обсягом завдань і темпом, або бажають повернутися до традиційного навчання через лекції та лабораторні практичні заняття, як це зазвичай відбувається в університеті, то на другому чи на третьому курсі вони можуть повернутися до цього. Ну і в будь-якому разі останній курс університету – це теж академічна освіта, наші студенти і ті, хто навчались в Innovation Campus, і ті, хто навчались за іншими напрямками, вони вже вивчають більш такі поглиблені дисципліни, які допомагають їм підготуватись до захисту, до написання і захисту своєї випускної дипломної роботи. От е, такою є ця особлива форма навчального процесу Innovation Campus. І це один з напрямків, одна з траєкторій, але на неї потрібно пройти відбір. Ну і не можна тут теж не згадати, що студенти, які пройшли відбір в інноваційний кампус, якщо студенти мають е, добрі знання з англійської мови і німецької мови, не менш ніж бі один плюс, то вони можуть подаватись на програму участі подвійних дипломів з університетом Ахена протягом, відповідно, наступних трьох років вони матимуть змогу навчатись одночасно в ка пе і та в університеті Ахена і е, здобувати два дипломи про вищу освіту – український та німецький. Е, це пакет, який присутній на сто двадцять першій спеціальності, на програмі комп'ютерні науки та інтелектуальні системи.
Мгм.
Це прикладний штучний інтелект. От е, трохи повернутися, якщо попередній пакет, який у нас пов'язаний зі штучним інтелектом, це фокус саме на кібербезпеці, і тут теж використовується мова програмування Python, яка зараз є надзвичайно затребуваною і поширеною саме в напрямку штучного інтелекту, обробки даних. І, як можете побачити, тут цей блок здебільшого реалізують викладачі кафедри кібербезпеки, які викладають дисципліни спеціалізовані, такі як етичний хакінг, це мережева безпека і штучний інтелект, захист і атака на дані з штучним інтелектом. То е, другий блок, присвячений штучному інтелекту, про який сьогодні у нас іде е, мова, це саме, е, саме такий загальний е, блок, присвячений в цілому штучному інтелекту. І Не просто так він називається прикладний. Тут всі е, курси, вони пов'язані з програмуванням на Python для побудови відповідних от моделей штучного інтелекту і для обробки текстів, і для обробки зображень, і для комп'ютерного зору, для розпізнавання зображень, відеопотоку. Прикладні задачі глибокого навчання – це ті ж самі великі нейронні мережі, які дозволяють генерувати текст, обробляти природну мову. І також це розробка чат-ботів на основі цих мереж глибокого навчання. Тобто, але ви бачите з назв, це всі предмети пов'язані з Python, і це дуже такий ґрунтовний курс з Python від основ до там майже готового trainee чи strong junior з машинного навчання, зі штучного інтелекту, саме Python. І, звичайно, ну, попит на штучний інтелект у нас зростає щороку. Взагалі, якби це століття отак почалось з буму штучного інтелекту, і я думаю, ми ще всі побачимо, як він буде змінювати наше життя, тому це дуже пакети, пов'язані з штучним інтелектом, дуже привабливі для тих, хто планує свою майбутню кар'єру в ай ті. Ще один блок – це Software Development and Startup. Це більш такий софт-блок, він більш спрямований на, скажімо так, управлінські навички, навички аналітики в ай ті. Тут розглядаються основи підприємництва, бізнес-моделювання, прототипування програмних продуктів, інноваційних програмних продуктів, розглядається бізнес-планування, інтернет-маркетинг, бізнес-аналітика. Тобто це речі, які пов'язані не тільки зі створенням продукту, це більше речі, які пов'язані далі з розвитком якогось інноваційного продукту, з його просуванням. Ну і, відповідно, <clears throat> тут у нас передбачається і участь студентів в різних стартап-проєктах, в стипендіальних програмах, яких студенти щороку подаються, беруть участь, представляють проєкти. І от протягом всього навчання, другий курс і вже до третього курсу наші студенти мають проєкти, які можуть з якими і можуть, і роблять це, і подаються на різноманітні стартап-конкурси. В цьому блоці е, тут, е, відповідно, послідовність от саме така: від ідеї так до якогось прототипу, його далі просування і аналізу.